Привіт! Вирішила записати тобі відео, бо відбувається прикольний івент. Також я у новому для мене місці, тому вирішила заодно показати його. Це взагалом івент про картки. Карткова гра. <clears throat> Ось вона тут є у івентах. От, мені вже навіть якісь нагороди дають. Давайте більше, мені все нравиться. Загалом у нас є ехо. І оце, типу, як колоди карт. У кожній колоді карт є головна, ось головна ця звірюха, а це, типу, його помощники. <clears throat> От. Щоб викликати головного боса в твою колоду, ти маєш виконати певні умови. Тут, наприклад, ти маєш 3 рази програти або дійти до 5-го раунду гри загалом. Є інші боси, у них там інші якісь штуки. Наприклад, тут у цього дойти до 5-го раунду, або щоб твоє ХП було менше 15 балів. У цього 3 активних сили з флангів. У цього треба збирати, типу, покращити 8 разів героїв, щось такого плану, або дойти там також до якогось рівня. Коротше, є такі, можна збирати різні набори карт. Також тут є помічник, щоб ти не розуміла, не думала, що там типу, так складно. Ось, наприклад, є автоматичний підбір. Наприклад, пресет вогню <clears throat> і електрики в мене є 21 із 21, так що всі картки там, які потрібні, вони всі є. От, наприклад, коли електрика стоїть на першому місці, то мені ще не вистачає карток, я ще всі не заколекціонувала. Ось, наприклад, дивися, у нас є сніжні ці зі сніжинкою, лід. Щось є, а чогось у мене ще, наприклад, немає. І все в такому дусі. От. А є різні тактики. Коли ти їх відкриваєш, тобі дають різні плюшечки також. От. А ось мої оці всі картки. Бач, наприклад, деякі ще закриті. Таку черепашки в мене ще нема. І тут вони всі-всі-всі. От, що ще тут цікаво можна показати? R2 я натискала, R1. А, ось є герої. І у кожного героя є своя тактика. Я наразі використовую ровер, вона мені подобається найбільше, тому що у неї вона покращує свої картки.
І автоматично одну рандомно, і плюс можна там заплатити енергію і покращити. І, коротше, у кожного своя тактика. У мене зараз три тактики відкрито, але я ровера найчастіше використовую. Тут є різні рівні. Ось я вже на п'ятому рівні. Два бої виграла, ще два лишилося. І далі можна йти ось. А, це одне й те саме. Ага. Це я, типу, просто. А, це я проходжу отак кожен. Коротше, мені ще лишилося цих два. Цей допройти і оцих два. А потім можна грати вже в Endless Challenge, це воно вже безкінечна гра, можна грати, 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 скільки влізе. От. <clears throat> Тут різні за рівні дають плюшечки, ти коли підіймаєш рівень. Мені давали, я вже на восьмому, на 10-му мені відкриються всі нагороди. І тут є нагороди ще. Ось тут <clears throat> дають тобі ресурси, і ти за них потім викупляєш оці нагороди. Я вже викупила майже всі астероїди. Ось тут ще лишилися всякі штучки оці повикуплять, і буде краса. <clears throat> Так от, підемо, зіграємо в одну гру з дідом. Побачимо, чи вийде в мене перемогти його. До речі, я на одній грі прям застрягла. Так от, тут <clears throat> ось у мене ровера я вибрала, можна вибрати будь-кого. Є такий набор карток, мені подобається саме Бібізяна, бо в неї класні скіли. От, бо у неї скіли, що вона, по-перше, хілить твою пачку, коли вони б'ються. <clears throat> Ось, бачиш, в битві твої ехо відновлюють 3% здоров'я в секунду. От. Він, коротше, дуже милий чувак. І плюс він, ну, б'ється і все таке. От, так що такі справи. Так що я вибираю його і починаємо заходити в дуельку. Так, зазвичай вони ходять перші. Так, тут можна залишити, які там тобі герої, чи всі тобі подобаються, чи ні. Або можна, наприклад, обміняти. От, наприклад, я натисну, і тоді, коли я підтверджую, ця карта буде замінена якоюсь іншою рандомною. Мене все влаштовує. Хай будуть ці карти. От ходить перший гравець. Бачиш, бос у нього оцей такий фіолетовенький, а ось мій бос. Три рази програти або дійти до п'ятого раунду. Так от. Ось у нас тут є енергія зверху. Бач, два із двох справа. І мені треба її притримуватись, цієї енергії. Кожна карта, от бач, використовує по одній енергії посередині карти намальовано. Так от, я люблю ставити оцього воїна.
Також мені дуже подобається оця ящерка. Вона пуляє здалеку вогнем. От, тепер в мене є вибір. <clears throat> І я можу, наприклад, оцю карту продати. Бач, в мене вже немає енергії, я вже нічого не можу зробити. Я хочу цю карту продати, і тоді в мене я можу використати оцього красивого птаха для того, щоб бафнути всіх інших мої карти. Ось так. Бачу, у них вже 4 захисту з'явилось трошки більше. Побачимо, чи ми зможемо їх перемогти, тому що у цих, я так розумію, 2 дамага у цього очка. От. Ну, програємо, то програємо. Зараз ми побачимо, що воно буде. Але диви, він йому воно пів хп зніс вже. Мінус 1. Ага. Так, next. А в мене ще цілі черепах, ці мій ящер і мій воїн ще цілі. Клас, ми виграли. Не дивлячись на те, що в них було трошки більше дамагу, у мене краще були воїни. І от я забрала в нього 2 очка за перший програш. Бачу, у нього 28-30, а у мене 30 із 30 біля мого обличчя. Ого, яка красива. Вау! А можна мені таке теж красиве? У мене такого нема. От зараз ми, мабуть, будемо програвати. <laughs> Так, що ми тепер можемо зробити? Тепер ми можемо, наприклад, покращити нашого воїна. Ось тут є з трьома крапочками такий ведмідь. Але мені здається, можливо, краще брати кількістю. Треба подумати, як краще. Дати два воїна. Чи дати одного? Ну, цей, блін, 5. Він буде, звісно, мочить. Так, давай покладемо так. І, напевно, отак. Тоді ми оцього продамо поки що. А цим ми знову покращимо стати нашим чувачкам. Ну і побачимо, що воно буде. У мене, в принципі, більше карт. Я намагаюся взяти кількість. У мене є два дальніх персонажа, два ближніх персонажа. Подивимося, що з цього вийде. Бо цей дуже б'ється боляче, звісно. Але поки що ми вже одного їх вирубили, чувачка. І навіть головного майже добили боса. Це ще не бос, до речі, це так. Просто скотіна така. І ми виграли, взяли кількістю. Це прям чудово. Тому що далі оці карти ми можемо покращувати. І наскільки я розумію, я можу будувати тільки 4 карти із Ні, не 4. Дві завжди, коротше, вільними лишаються. Бач, як він будує класно, в нього прикольна колода, в мене ще таких немає чувачків. Так от. Так, цю птаху я хочу виміняти, вона мені не дуже нравиться. А так, в цілому, можна покращити рицаря. Можна спробувати виміняти цю птаху. Ні, не дається. А, напевно, треба 3, тоді я виміню, але немає сенсу. Я краще буду покращувати ось таким чином. От. Тоді я, напевно, зроблю отак. Я продам цю. Ой-ой-ой. Продам оцю. Це в мене вже буде плюс 2. І я, напевно, покращу своїх оцих чуваків. Оце резонатора скіл. Вона їх трішки покращила. І все, в принципі, все. Все, що я змогла зробити, скоріше, це я, напевно, програю. Бо в них уже такі, в нього такі вже сильні моби, він уже їх попрокачував, в них і захисту багато, і атаки багато дуже. Да, дивися, вони зараз мене поб'ють. Не було в мене ще, на жаль, таких карт, щоб можна було з цим якось справитись. Йому такі сильні карти повипадали. Мені якісь нубські. Це я продула, і він у мене забрав відразу аж 10 очків. Гам. Таке. Так, що ми тепер будемо робити? Що нам доброго випало? Знову ця дурацька птаха мені випала. Так. Третій раз я вже, здається, не можу. Ні, не можу. Добре, давай хоча б птаху візьмемо. Покращимо. Хоча я її не дуже сильно люблю. Навіть я її не зможу покращити, бо я б не хотіла цього воїна втрачати. Чую, моє серденько, цю я продую. Так. Благословляємо наших воїнів і в битву, в принципі.
Так, тут можна пришвидшити, бо, скоріш за все, мені здається, що я продую. Нічого я їм не зроблю, так як і в минулому цьому. Бачимо, скільки вони заберуть у мене очок. <clears throat> 8 очок залишилось. Але це п'ятий раунд, є можливість відігратися. Тому що вийде на поле бою мій бос. Побачимо зараз, як він змінить розклад наших сил. Так, я оцього хлопця прибираю. На його місце стане бос. Далі. Яка хитра, зараз можна її обміняти, а тоді чомусь не можна. А, ну бо тоді не було, по суті. Так. На кого ми поміняємо? Напевно. Давай цього заберемо хлопця. А, в мене енергії, стоп. Так. Так. Потім ми беремо цього хлопця і поставимо його на місце оцього хлопця. Так. І поставимо його в авангард. Frontline. Ну, тепер спробуємо, що з цього вийде. Тут або я виграю зараз, або я просто продую. Походу продую. Дуже-дуже важко, дуже важко моєму босу. Але диви, він якусь ульту заультив. Поки цей займається черепахою, цей розваляв їх мобів. Вау! Вау! Не все втрачено, слухай. От що значить камбек. Хе-хе-хе. Га, ми все ще граємо, в нього все ще є очки. Клас. Тепер його бос на лінії, так що це стає трошечки небезпечно. Так і хочуть мені цю курку підіпхнути. Ну, хочу я її. Напевно, треба буде. У мене ще є класна тактика. Я просто все зливаю на оцей суперскіл моєї жіночки. І вона прям непогано так покращує це все. Зараз ми також застосуємо таку тактику, щоб не гадати. Бо я оцю курку не хочу, її треба взагалі видалити з мого сета. Мені не дуже подобається, як вона воює.
Так. <clears throat> Бачиш, таким чином змінюються числа на моїй прекрасній команді. У них стає більше захисту. І таким чином я зазвичай в кінці гри підвищую стати вже наявної команди, яка б вона вже не була, вдала чи не дуже. От. Easy win. Так що в мене така стратегія з цим босом. Він до всього ж дає хіл від хіл своїй команди. Іноді так буває, що навіть команда не помирає з ним. А в нього ще є 7 очков. Ми ще б'ємося. Вау! Мені подобається. А все, він вже закінчив. Так, що ж ми тут ще зробимо? Напевно, ми ще раз будемо все покращувати. Дивись, як у них відразу росте захист. Здаємо карти. Здаємо карти. Здаємо карти. І здаємо карти. Ще два рази ми будемо підвищуватися. Раз. І два. І в нас уже 9 захисту, 8 захисту, 7, 5. А отут у деяких тільки 8 атаки, тільки у боса. Що я цю теж маю перемогти. Але зараз побачимо, їх теж є бос наразі. <clears throat> Я бачу, бос відразу концентрується на босові. О, ну моїм важко, звісно. Було. Мінус 7 останні. Перемога. О, мені нарешті дали цю даму, бачиш? Клас. Клас, клас, клас. Тихо, тихо, так, ти мені брехала. Боже, це не слухала скільки пісень. Не хочу мені нічого казати. The last one. Через 133 метри. Заберу тебе на ще одну битву. Мені здається, вона буде ще важчою. <clears throat> А, і ще треба не забути забрати ту курку звідти.
Get the champion special and you'll be one step closer.
Тихо, так, ти мені брехала. Наверх заліз на будівлю. Це мені з тобою лізти, малий? Це ти приколіст.
Тихо, так, ти мені брехав, нехай. Давай облізем це число. <clears throat> О, нарешті. Hello, it's me. Це вже буде рубіло. <clears throat> Угу. Малий, коротше, не хоче грати, бо всі як подуріли грають. Він каже, що ця гра може зруйнувати це місто. Вони кажуть, типу, та не переживай, їм просто дуже подобається грати. Та давай грати вже, що ти оце починаєш, чоловічку. Так, я хотіла відредагувати оце. І замість курки поставити когось іншого. Так, або очко. Очко можна поставити. І може буде очко. Тихо, так, ти мені брехав, нехай. Побачимо, що вийде з цієї гри. Не факт, що я його переможу. Так, що ми тут маємо? Най буде. Вау. Так. Ставимо цього солдата. Цього солдата ми give up. Тому що я хочу покращити ящерку. Чудово. Пігнали битися. Хто кого?
А він що, не може попасти? Лох. Моя ящерка крутіша. Так, непогано перший раунд виграли. У мене взагалі є дві стратегії. Перша це якщо мій цей. Ого, які вони би. Ого. Ого, це я зараз буду відгрібати, мені здається. Так. Покращуємося. Цього пацанчика ми передаємо. Цього пацанчика ми передаємо. А цього ми ставимо сюди. Так. Ну, цю ми продуємо, походу. Бо що та дуже жорсткого принца вони поставили так відразу. Oh my God. О, це я відгрібаю. Прям нормально мені кабіну розвалює. Диви, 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 що робиться. Ого. Так, поставимо цього. Цього нагору. Блін, мене тепер не вистачає пилючки. Так, є варіант або просто поставити ще одного чувачка несильного, або покращити тих, що в мене є на захист. Давай покращимо. Погнали. <clears throat> Навряд чи мені вдасться виграти. Малий прям нормально мені дає. Четвертий раунд лише. І для мене, походу, останній. Клас, він уже, походу, свого боса витягнув. Ну, це точно вже для мене вирішальний раунд. Останній. Так, добре. Навіть нікого для покращення мені не випало. Спасибо, спасибо, ребята. Дуже вдячна, дуже вдячна.
І, ладно. Буду пробувати вже поза кадром його перемагати. Бо ці останні, вони зазвичай найважчі. Бачиш, та перша вона була не важка, а друга набагато важча. Угу. Нуль. Я програла. Ось такі тут в Wuthering Waves справи, в яких я застрягла. Мені дуже подобається грати. Я вже дуже багато раундів зіграла. Так що дуже прикольно. Будемо пробувати далі битися з малим. Можливо, міняти якісь тактики.